Дорогі земляки, кінець року, і всі ми живемо з надією на мир. Справедливий мир для України. До 2022 року у цей час я публічно підбивав підсумки своєї діяльності. Зараз же моя позиція незмінна. Усі підсумки тільки після перемоги. Понад 1400 днів із початку повномасштабного вторгнення. Укотре підкреслюю, ми можемо жити і працювати лише завдяки нашим захисникам і захисницям, рідним і незнайомим, чоловікам і жінкам, які тримають фронт. Лише завдяки Збройним силам України. Відповідно, у 2025 році, як і усі роки війни, пріоритетом моєї роботи була допомога підрозділам ЗСУ і ТРО. За рік я передав бійцям на різні ділянки фронту 10 автівок. Загалом із початку повномасштабного вторгнення це 74 машини, які придбав за власні кошти. Сьогодні автівки – це фактично розхідний матеріал, тому значну частину ремонтів я також закриваю самостійно. 10 старлінків, декілька генераторів та екофлоу. Саме на це найчастіше надходять запити від військових і їх родин. Я був, є і буду послідовним лобістом створення центрів реабілітації у нас в області. Мета – створити максимум можливостей для відновлення наших захисників і захисниць, які зазнали поранень або ампутацій. Уже третій рік у Полтавській області діє комплексна програма реабілітації. Це пілотний для України проєкт, який реалізується саме на Полтавщині за ініціативи народного депутата Олега Кулініча. У 2025 році реабілітацію та оздоровлення пройшли понад 160 ветеранів і членів їх сімей. На це з обласного бюджету спрямовано понад 3 мільйони гривень. Це внесок кожного жителя Полтавщини, хто працює і сплачує податки. З нового року в Полтаві розпочне роботу центр протезування для бійців з ампутаціями. На його створення та оснащення залучено 800 тисяч євро міжнародної допомоги. Також в області вже кілька років функціонує центр реабілітації ветеранів та тренування параспортсменів. Полтавщина крок за кроком створює відновлювальну інфраструктуру для ветеранів, і цю роботу ми продовжимо в наступному році. Діти завжди на часі. У 2025 році 8,5 мільйонів гривень інвестовано в освітні хаби Полтавщини. Левова частка цих коштів – податки жителів області. Ще раз подякую за позицію жителям і бізнесу, які у цей складний час працюють і наповнюють бюджет податками. Продовжуємо реалізовувати принципи демократії та партиципаторного бюджету, коли люди самі обирають, на що спрямовувати кошти в громадах. Йдеться про конкурси «Бюджет участі», «Шкільний громадський бюджет», «Екобус», «Екоскул». Полтавська обласна рада – одна з небагатьох в Україні, яка реалізовує такий спектр ініціатив у воєнний час.
Відкритість – ще один принцип моєї роботи. 207 особистих прийомів громадян за рік. Я побував майже в кожній громаді області. Зустрічався з керівниками громад, військовими та їх родинами, вчителями, лікарями, працівниками комунальних господарств. Окремо про важливі рішення. Протягом кількох років я послідовно порушував питання централізованої підтримки стратегічних комунальних підприємств. Йдеться про використання 4% ПДФО на компенсацію різниці в тарифах для підприємств обласного підпорядкування. У нас це Теплоенерго та Водоканал, ПДФО для яких раніше перераховували не всі громади або не в повному обсязі. Ми зверталися до уряду, президента. Я порушував це питання на конференціях і нарадах. Цього року вдалося зрушити ситуацію. Дякую народним депутатам, особливо представнику від Полтавщини Олегу Кулінічу, який активно працював над цим питанням. Відтак, з 2026 року 4% ПДФО стають цільовими. Це дещо поліпшить ситуацію для Полтава Теплоенерго та Полтава Водоканалу. Однак не буду нікому вдягати рожеві окуляри. Ситуація і надалі залишається непростою через різницю в тарифах. Ми живемо в найскладніший період за всю історію незалежної України. Викликів багато, усі виснажені. Головне пам'ятати, з усіма внутрішніми силами можна знайти компроміс і точки дотику. А ворог у нас один – країна-терористка Російська Федерація. Обидва слова з маленької літери. Вічна пам'ять героям, які не зустрінуть з нами Новий рік. Щирі співчуття родинам полеглих. Віри і сил тим, хто чекає рідних із полону та безвісті зниклих. Божого захисту тим, хто сьогодні на фронті. Віримо в Збройні Сили України, але віра без дій мертва. Тому я і надалі робитиму на своєму місці все, що в моїх силах і від мене залежить. Знаю, напевно, ви також. Це єдине, що працює 100%. Поки ми віримо і діємо, надія не згасає. З Різдвом Христовим і Новим роком вас і ваші родини. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!